Вітаю вас! Незважаючи на війну і всі події, які зараз відбуваються в Україні, в Україні запроваджують європейську модель пенсійного забезпечення. Уряд розробив законопроект про пенсійне забезпечення, який передбачає дійсно радикальні зміни для, ну, майбутніх пенсіонерів. Тільки зараз пенсіонери нічого не міняється, зразу говорю, нічого не міняється також тим, хто вийде на пенсію, ну, через десять років. Тобто, якщо вам треба виходити на пенсію і до пенсії залишилось менше десяти років, нічого не міняється. Нічого, зразу говорю, це вас не стосується. А якщо ви молоді, сильні і готові, <laughs> європейська пенсія, чиста європейська модель. Значить, дивіться, по-перше, зменшується ставка єдиного соціального внеску. Передбачається перший рік зменшити з двадцяти двох до сімнадцяти, а потім взагалі п'ятнадцять зробити. Для чого це робиться? Ну, це робиться для того, щоб вас спонукати жити по-європейськи. Да, роботодавці будуть платити менше податків до державного пенсійного фонду. При цьому ще я говорю, все залишається, пенсія залишається. Ну, це все, що є, от зараз діє, це залишається. Але, значить, дивіться, єдиний соціальний внесок зменшується і, звертаю вашу увагу, ФОПи також платять. Всі, всі, всі платять. При цьому, якщо ви працюєте, ви отримуєте право частину ваших грошей перераховувати не в державний пенсійний фонд, а недержавний. Або буде ще державний накопичувальний фонд. Ну, це якби різні структури. Що значить маєте право? Це не податок, звертаю ваше, не податок. Тому працівник повинен звернутися до роботодавця і сказати, я хочу, щоб з моєї зарплати перший рік п'ять відсотків, другий рік сім відсотків можна перераховувати. Ну, от ви говорите, недержавний пенсійний фонд такий, або державний накопичувальний фонд такий. Тобто чітко указуєте куди. Як результат, тоді роботодавець з вашої ну, от зарплату отримали, він Є С В заплатив, плюс п'ять відсотків перерахував недержавний пенсійний фонд на ваш персональний пенсійний рахунок. Чому так важливо, я говорю, роботодавець? Тому що ця сума не обкладається податком. Якщо ви самі, от податок, да, а тут ні. Якщо платить роботодавець, податки нуль. Ну, звертаю вашу увагу, це дві великі різниці. Дві великі різниці. Ну, хто в нас любить платити податки?
І, да, дійсно, ці гроші приходять на ваш персональний пенсійний рахунок, ну або там, або там, і збільшується, збільшується. Мало того, так як вони там знаходяться, їх інвестують, вони, як сказати, зростають в сумі, і тоді от ви виходите на пенсію. Да, ви отримаєте державну пенсію, вона маленька. Зараз говорю, державна пенсія в майбутньому буде як мінімальна. От мінімальна державна пенсія є. Ну, там якийсь коефіцієнт можуть дорахувати. Але велику пенсію ви повинні отримати от якраз не державний пенсійний фонд, державне накопичування. Там, там велика пенсія. Тому що там перерахували гроші, інвестували, збільшили. І чим більше ви перерахували, ну, тим більше отримали. У вас велика зарплата, з вашої зарплати вирахували сім відсотків. О, там громадіще! І тоді отримати. Чиста європейська практика. В Європі якраз так і існує. Коли говорить е, велика європейська пенсія, то е, там державна пенсія теж дуже маленька, скажено маленька. А от оці накопичувальні пенсії, пенсійні рахунки, да, вони великі. І за рахунок їх велика пенсія. Тобто, чисто європейський варіант. От така ситуація. Звертаю вашу увагу, якщо ви не хочете, ну, говорите, ну не хочу я, щоб е, в мене був там оцей недержавний пенсійний фонд або накопичувальний, не хочу. Ваше право. Тоді ви роботодавцю просто інформуєте, що ви відмовляєтесь, нічого не хто нікуди не перераховує. І тоді, коли ви виходите на пенсію, ви отримаєте тільки мінімальну державну пенсію. Більше немає нічого. Це по-чесному. От так буде працювати тепер в Україні. Знай наших!